Співфінансування з місцевими мешканцями допомагає створювати більш стійкі, взаємодопоміжні зв'язки та спільно дбати про рідний дім. Це є позитивний приклад для кожного з нас. Вдячний за неймовірну, копітку роботу. Цей приклад є також гарантом відкритості влади для наших партнерів. Рік, що минув, був плідним на арені міжнародної співпраці, а також в реалізації проєктної діяльності. А тепер про приємне, що вдалося залучити в громаду.
В цьому році завдяки партнерству з громадою німецькою Шпренглінген-Генсінген було отримано комунальним підприємством 2 одиниці техніки. Надалі продовжуються вестися проєкти щодо розширення автомобільного парку комунального підприємства для якісних надання послуг благоустрою та своєчасно послуг з вивезення твердих побутових відходів.
Усього протягом 2024 року завдяки співпраці з проєктом USAID Говерла вдалося залучити матеріальної техніки сумою більше ніж 1,5 мільйони гривень. До них відносяться 3 портативні телемедичні пристрої, які допомагають зараз лікувати мешканців нашої громади. Також у співпраці молодіжної ради, відділу культури та молодіжної політики в межах проєкту «Активна молодь та сильна громада» вдалося залучити техніки близько на 100 тисяч гривень для молодіжної ради, щоб розвивати молодіжну політику у нашій громаді. Для вирішення критичних ситуацій для комунального підприємства було передано вежу освітлювальну для того, щоб вирішувати у нічний час критичні ситуації. Окрім цього, у громаді пройшов ряд м'яких проєктів, який був спрямований на освіту та залучення мешканців до життя громади. Зокрема, це проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я», у якому наша громада стала найкращою за проведеним днем бюджету серед більше ніж 30 громад України. Один із основних проєктів, який спрямований на підвищення обізнаності мешканців щодо проєктної діяльності, це проєкт разом у співпраці з Волинським інститутом права, в рамках якого у нашій громаді був створений офіс розвитку громади. І ця ініціатива отримала нагороду за найкращу практику. Цей рік був плідним і на покращення міжнародної співпраці.
Зокрема, наша громада підписала тристоронню угоду разом із Чорноморською громадою з Одеської області та Юрбаркарською громадою Литва. Було підписано угоду із містом Луцьком у сфері водопостачання. Ну і, звичайно ж, наші надійні німецькі партнери, муніципалітет Шпрендлінген-Гензінген. У 2025 році планується модернізування системи освітлення у нашій громаді. Цей проєкт було подано нашою громадою разом із громадою зі Шпрендлінгена. Ну і, відповідно, сума фінансування на модернізацію системи освітлення становить близько 250 тисяч євро.
Щиро радію, що маємо фундаментальну підтримку громади Шпрендлінгена, проекту Говерла, проекту GIZ. Партнери – це безумовно важливо, але ще більш важливим мати свої підприємства на місці, які забезпечують наповнення бюджету та сприяють економічному розвитку території. Товариство з обмеженою відповідальністю Кромер Шуберт Україна, який до бюджету громади сплатив 174 мільйони гривень, Волиньзернопродукт – 20 мільйонів гривень, сільськогосподарське підприємство «Рать» – майже 10 мільйонів гривень, Радехівський цукор – 8,5 мільйона гривень, ТзОВ «Біопек» – 2 мільйони гривень, Дмитрук Фудс – 1 мільйон 400 тисяч гривень, фабрика солодощів «Ласка» – 1,5 мільйона гривень. Цінно те, що за 2024 рік 40 нових підприємств та 300 підприємців відкрили свій бізнес на території громади, що не лише сприяє економічному зростанню, але й створює нові робочі місця, підтримує місцевий бюджет і підвищує загальний рівень розвитку громади. Сподіваємося, що 2025 рік буде не менш плідним. Щоб досягти успіху, нам потрібно працювати як єдина команда, об'єднуючи зусилля та підтримуючи один одного. Лише разом з депутатським корпусом сільської ради, виконавчим комітетом, структурними підрозділами сільської ради ми можемо забезпечити сталий розвиток Боратинської громади.